Сьогодні ми зануримося у світ совкової стоматології. Місце, де біль був обов'язковим, а страх, ну, безкоштовним бонусом. Обговоримо все. Бормашини як символ жаху, пломби з ртуті, інструменти як з тортурної кімнати. Відкриємо музей тортур під назвою «Стомат-кабінет совєтського качества». Це була класика мінімалізму з характерним запахом. Працювати вдома міг лише заслужений стоматолог, родич високопоставленого партійного функціонера, ветеран війни чи, чи просто людинка із блатом. Лікування зубів у домашніх умовах було дуже дорогим. Простий радянський громадянин, який працював на заводі або в державній установі, дозволити собі таку розкіш просто не міг. Кабінет радянського стоматолога – це стілець, лампа і маленька шафка з інструментами. Сучасні установки з водяним охолодженням у нас з'явилися в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих. До цього високооборотні відбійні молотки без охолодження, де пацієнт відчував усе. Або навіть механічна педаль, як у велотренажері. А зате ми робили ракети. Для порівняння, стоматолог в тисяча дев'ятсот шістдесятому році в США. І варто звернути увагу, з появою повністю відкидного стоматологічного крісла в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році відбувся перехід до положення лікаря сидячи роботою в чотири роки, тобто робота з асистентом. Або ж більш новіша тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Вже все набагато сучасніше і крісло для пацієнта зручніше. А тепер шок. Подивіться на стомат-кабінет у США в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. У них комфорт, стерильність. У нас ем, шприц, який кип'ятиться між пацієнтами, а крісло як із шкільного кабінету праці. В той час, як весь світ намагався зробити стоматологічні маніпуляції приємнішими для пацієнта, партія створювала ціле покоління людей з фобією до стоматології. Так ось, ес ер ес ер фактично свідомо і бездарно прогавив світову революцію в зубній техніці, яка сталася в шістдесяті роки в розвиненому світі. Власне, ес ер ес ер про неї якось і не думав. Важливіше було розвивати військову техніку і зазіхати на нові території. А як там громадяни живуть, ну, питання десяте. Така тенденція в них, до речі, відслідковується й дотепер. Але якщо ж все ж таки радянській людині вийшло потрапити до лікаря, що далі? Закриваємо очі і бачимо, як зараз. Крісло а-ля перукарня з приробленим донизу металевим жолобом для ніг. Лампа, до речі, використовувалася автомобільна. Ну, уніфікація як-не-як. Пекельно сліпуча в очі. Окуляри пацієнтові тоді не покладалися з партійних міркувань. Бормашина з ремінною системою передач, що дають низьку швидкість обертання бура. Як наслідок, запах паленої кістки, що димить з рота при розпилі порожнини зуба. Діагностика.
Інструментів для діагностики у лікарів було небагато. Це міг бути візуальний огляд, пальпація, тобто обмацування ротової порожнини для визначення припухлості або рухливості, перкусія, просто постукували по зубу зондом або пінцетом, та зондування – введення в каріозну порожнину зонда для визначення її глибини. Якщо пацієнт закричав, ну, значить зуб живий. В основному діагностика була побудована на больовій реакції пацієнта. Тому багато хто не любив візити до стоматолога. У США рентгенівські апарати для стоматологів стали стандартом ще у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, а в Європі з тисяча дев'ятсот тридцятих. В СРСР лише в окремих великих поліклініках і то у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. І це не видумка, це взято з International Dental Journal тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Після визначення діагнозу плавно переходимо до самих тортур – знеболення. Яке ж воно було в самому гуманному суспільстві?
Только знаете, доктор, мне не надо замораживать. Я этого не люблю.
Как не надо? Всегда лучше обезболить.
Лучше я сейчас потерплю, зато потом сразу пройдет.
Так.
Если больной сам не хочет, так можно обойтись и без обезболивания. Тем лучше.
Да?
Да.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році наказом МОЗ СРСР номер сімсот офіційно дозволили знеболення при пульпітах. До цього її робили тільки для видалення, ну і це було ок. Найкращим знеболюючими для пацієнта були обличчя лікаря, яке загрозливо нависало над страждальцем і знущальне: «Ну потерпи, ну не боляче ж зовсім, чого ти кричиш?» То чому лікували і видаляли зуби часто взагалі без анестезії? Цьому було відразу безліч причин. По-перше, за якоюсь такою дивною іронією радянські люди завжди пишалися тим, що страждають. У Сосії все має чомусь проходити через біль, незручності, страждання народу. Карма – це така дурість, а може збіг обставин. Відповісти, на жаль, я не можу. Але головною заповіддю тих, від кого залежало здоров'я населення, була «Христос терпів і вам велів». Незважаючи на те, що в країні офіційно було проголошено атеїзм як основна складова комуністичної ідеології. По-друге, у поліклініках розкрадалося все, до чого можна було дістати. Знову ж таки, будь-який дефіцит створює умови для корупції. Анестезію можна було продавати за окремі грошики. По-третє, на пацієнта у поліклініці виділялося в середньому п'ятнадцять хвилин. Плюс між пацієнтами лікарям потрібно було встигнути прийняти своїх блатних за гроші. Шприци були багаторазовими та видавалися лише у хірургію під звіт. Згодом голки тупилися, тому їх виготовляли товстіші, ну, щоб Попростіше було заточити їх. Одноразові голки та шприци з'явилися лише у тисяча дев'ятсот дев'яності через загрозу поширення ВІЛ-інфекції. Я думаю, вираз «російська рулетка» був придуманий, напевно, саме в цей час. Однак рукавички почали надягати ще пізніше. Навіть у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в деяких поліклініках лікарі самі купували рукавички. А багато хто працював голими руками до середини дев'яностих. Багато хто скаже, все це властиво всій медицині на той час, не тільки ті, що в ес ер ес ер. Це не зовсім так. Скажімо, анестезія при лікуванні зубів застосовувалася у Європі та США з початку двадцятого століття з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Чому ес ер ес ер не застосовували нормальну анестезію при лікуванні зубів? Обирайте будь-яку причину, перераховану вище. Ну, допустимо, ви все-таки щасливчик або ж маєте багато срібників і вам зробили знеболення. Ви зачекали хвилиночок так двадцять в коридорі, ну, поки знеболиться, ну, а ще ж лікарю потрібно прийняти своїх пацієнтів, такий собі конвеєр. А чи стерилізувалися ось ці інструменти між пацієнтами? Тепер уявіть, сотні пацієнтів, один набір інструментів і одна металева коробочка, яка м, стерилізує. Але частіше просто зберігає інфекцію в теплі, ну, щоб не замерзла. Той самий шприц з голкою для знеболення просто кип'ятився в воді, як і інші інструменти. Офіційно інструменти стерилізували в автоклавах. Неофіційно, хто як міг. Протерли спиртом, ну вже подвиг, та ще й він не завжди був. Офіційно м, її не було. Неофіційно масові зараження гепатитом і навіть ВІЛ через багаторазові шприци в вісімдесятих та дев'яностих. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Одесі було розслідування. двадцять з плюсом дітей заразилися гепатитом в одній дитячій поліклініці через нестерильний інструмент. Але в новинах, ну, звичайно, це ж не покажуть. Ну і перейдемо до самого лікування. Пломби в ес ер ес ер також були вкрай поганої якості. За консистенцією та фактурою вони нагадували цемент та сильно контрастували з рештою поверхні зуба. Матеріал для пломб спочатку розмішували на скельці якимось вкрай смердючим затверджувачем, а потім замазували розсвердлений зуб. Якщо ти і досі пам'ятаєш цей запах, обов'язково став вподобайку. Особливо добре радянські пломби діставала іриска кіс-кіс. При жуванні подібної штуки пломби вилітали зі звуком чвяк і відразу кришилися.
Також часто використовувалась амальгама, яка складалася з срібла, цинку, олова та, увага, ртуті. В С Р С Р не попереджали, що ртуть випаровується прямо в роті, особливо при жуванні гарячої їжі. У Європі амальгаму почали забороняти ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, зі слів очевидців, які ділилися своїми враженнями. Таке на все життя запам'ятаєш. Мені видаляли нерв з миш'яком вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Але анестезії все ще не винайшли, хоча та бормашина все ще була. Спочатку розгризли наживо і напхали миш'яком. Потім через три дні наживо видаляли мертвий нерв. Тож, коли двохтисячного запалився інший зуб, до стоматолога не пішов. І я впевнена, таких спогадів буде не один. До самого розпаду радянщини стоматологія залишалася на первісному рівні. Після, як розпався Радянський Союз, і, як то кажуть, і дякувати Богу, стоматологічна галузь зазнала значущих змін. Почали з'являтися закордонні матеріали та інструменти. Наші фахівці змогли обмінюватися досвідом. І в наш час українська стоматологія стала однією з найкращих у світі. Ну і заради справедливості. Не всі стоматологи були жорстокими, були й добрі фахівці. Просто система була така: мінімум ресурсів, максимум планів. І головне – страх, який передавався з покоління в покоління. Якщо після цього відео в тебе заболів зуб, не хвилюйся, це просто тобі ностальгія в зуб попала. Підпишись на канал, постав лайк, напиши «Зуб вижив» і до зустрічі в нових історіях. Ціную вас, люблю свою професію. До зустрічі!